Більше тисячі підписників. Включіть прямі ефіри, щоб нас бачили більше. У нас свій телеканал народний є, да? У кого є TikTok, у кого є Facebook, у кого є YouTube, інші месенджери. Включіть прямі ефіри, давайте проведемо. Хай українці знають, що ми є, існуємо, а влада, ну, нехай показує ту брехню по єдиному марафону, те, що вони транслюють нам за 1,5 мільярди. Поліція з народом.
Як їм накажуть.
З народом.
Так що прошу.
Засідання буде, так?
Буде засідання, але в малому залі будемо просити клопотання, щоб надали нам великий зал, так як нас вся Україна зібралася. Дуже багато ті, хто їхали на засідання, були затримані ТЦК, були затримані Службою безпеки і ВСП. Тому вже як є, але на слідуючий раз у нас вже більше в 3 рази, ніж тоді було. І я надію, що нас все більше і більше буде ставати. Нам нема куди, як то кажуть, відступати, українці. Ми самі бачимо, що відбувається у нас в державі, тому ми рухаємось вперед, структуруємось, йдемо до влади. Тому ніяких більше людей, які взагалі не мають відношення до нас, українців тут в Україні, це не мають відношення до народу України, вони повинні скласти свої повноваження і піти на перевибори. А на виборах ми здобудемо перемогу і будемо будувати нормальну країну, справедливу. Все збудовано, система є, тому рухаємось вперед.
До перемоги.
Да, і до перемоги. Тому включіть, будь ласка, всі максимум свої месенджери, щоб всі бачили в Україні, що ми є, існуємо, тому що нас багато блокують. Надіюсь, що все-таки ми достукаємось до кожного українця, і вони побачать, що крім нашої влади і всіх тих старих політичних проєктів олігархів, Порошенків, Тимошенків, Слуг народу, хто там ще, Голос, Вакарчук, Соросята, вони повинні увійти вже в історію. І ОПЗЖ так же само. Тому, українці, або рухаємось вперед, або сидимо на місці, але перемога за нами.
Перемога за нами.